Доєднувати наступного гостя до ефіру Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика». Він з нами на прямому зв'язку. Артеме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Артеме, ну не можемо не зачепити з вами, звичайно, тему Сполучених Штатів Америки, тому що вже завтра вибори і дуже багато публікують різних опитувань, там якихось соціальних досліджень, і ніби як, але Камала Гарріс дещо небагато, але випереджає все-таки Дональда Трампа. Давайте розглянемо позиції кандидатів перед виборами, на чому стоять зараз поокремо. Давайте розпочнімо з Камали Гарріс, чого очікувати від неї.
Дійсно, ви дуже праві, ситуація така непересічна, тому що залишається один день до старту голосування, але при цьому хто ж стане наступним президентом Сполучених Штатів, досі невідомо. І, в принципі, самі вибори дуже такі феноменальні в тому контексті, що є класичні начебто партії, але їхні кандидати, вони зовсім незвичні для цих партій. Тому що є демократка і начебто темношкіра жінка, і все окей, але при цьому Камала Харріс двадцять років працювала прокурором в Лос-Анджелесі. І це найбільш республіканська історія, яка тільки може бути для політика. Тому Камалу підтримує величезна кількість білих чоловіків середнього віку. При цьому є Дональд Трамп, який постійно критикує мігрантів, планує будувати стіну, але його суттєво підтримують якраз е, колишні мігранти, іспанськомовні, е, молоді чоловіки, які, по ідеї, мали би підтримувати Камалу Харріс. Тому от на сьогоднішній момент все максимально змішано, все максимально незрозуміло. Е, якщо аналізувати останні тижні виборчої кампанії, то дійсно Дональд Трамп був гучніше, епатажніше, його а, медіаприводи лунали по всьому світу. Це історія, коли він встиг попрацювати робітником Макдональдса і приїхав на траку, який вивозить сміття. Все це дуже активно обговорювалось, але при цьому соціологія демонструє, що якогось а, феноменального кроку вперед він не зробив. Залишається історія з тим, що в якихось штатах, які називають swing states, а, лідирує Камала, з, і причому відрив її на рівні статистичної похибки а, в чотирьох з семи, а в інших трьох на рівні статистичної похибки відрив в Дональда Трампа. Тому, а, напевно, тільки двоє людей в світі, ну не те, що людей, є букмекери, які точно знають, хто переможе на виборах, і вони ставлять на Трампа. І є такий американський політолог і історик Алан Ліхтман, і от в нього є методологія тринадцяти ключів, яка з вісімдесят першого року, як кажуть, безпомилково визначає переможця виборів. І сама ідея цієї, цієї методики, що він аналізує дії діючої адміністрації. І от по його критеріям Камала має переобратися. А всі інші так, ну, з прику-, з прикутою увагою до екранів смартфонів, ноутбуків чекають, хто ж зможе перемогти а, на цих виборах.
Угу. Та, ну, бачення двох кандидатів завершення війни Росії з Україною, воно доволі відрізняється. Якщо Камала Гарріс обіцяє продовжувати політику свого попередника Джо Байдена, то Трамп говорить, що він піде на радикальні рішення, він завершить війну тут і зараз. Після зустрічі з Зеленським говорив, я думаю, якщо ми переможемо, ми зможемо вирішити це дуже швидко. Ми обидва хочемо, щоб це закінчилося, і ми обидва хочемо справедливу угоду. Ось так. Наскільки зараз американський виборець, якому вже завтра належить голосувати, він зважає на те, як обидва із кандидатів бачать завершення війни в Україні? Чи не байдуже йому і наскільки це грає в його виборі важливу роль?
Знаєте, ви тут дуже праві, тому що як би нам не хотіли, щоб увага американських і політиків, і американського суспільства, медіа була прикуті до України і до наших проблем, але, на жаль, в рамках цієї виборчої кампанії вони більше дискутують на рахунок внутрішніх проблем, більше епатажу, більше зломаних списів на рахунок тих самих мігрантів, економіки, майбутнього Сполучених Штатів, і десь там на п'ятому, сьомому місці підіймають питання України. Якщо ми пригадаємо ті самі дебати між Камалою і Трампом, то там за півтори години, ну рівно хвилини півтори вони обговорювали питання, що стосується підтримки нашої держави. Це насправді багато що і пояснює з останнього часу, де Україна і привозить і план перемоги, і в нас багато інших дуже актуальних і нагальних питань. Але при цьому наші союзники сфокусовані, основний наш союзник, вони сфокусовані на внутрішній ситуації. І оцей вакуум влади, який а, стався після того, як Байден а, відмовився від участі в кампанії, не відмовився, як ну, змусили відмовитися від участі в кампанії, то все це грає нам не на руку, тому що росіяни вже встигли підтягнути північних корейців до участі в війні в Україні, а, тому що вони бачили таку можливість, що нема політичної волі і фокус уваги він сконцентрований зовсім на інших питаннях. Тому от щодо позиції а, будь-кого з кандидатів, їхня аудиторія зараз реагує і цікавиться трохи іншими питаннями.
Угу. Пане Артеме, з цього приводу зрозуміло, тут більше цікавить і вплив, насправді, можливо, навіть на європейські країни, Сполучені Штати, так, тому що неодноразово от лунала така теза, що якщо виграє Трамп, то Європі приготуватися якось самим більше забезпечувати і власну оборону, і власну безпеку, що от не буде такої залученості Сполучених Штатів Америки до європейського континенту врешті. Чи вважаєте ви, що таке може бути?
Дійсно, такі прогнози лунають, і вони беруться, в принципі, із заяв самого Трампа, який багато говорить про необхідність політики ізоляції, що Сполучені Штати мають фокусуватися на своїх внутрішніх проблемах, але все ж таки, поки він не переобрався, я б це розглядав виключно як передвиборчі лозунги, тому що цього чекають його електорат, він намагається бути максимально для них зрозумілим, вигідним, простим. От, але я не думаю, що в разі його перемоги вони готові будуть, його адміністрація, урізати а, якось відчутно бюджети по Північно-Атлантичному альянсу, тому що, ну, мені здається, вони б мали б розуміти, а, які виклики і які наслідки від цього всього будуть. Є Китай, а, є так звана вісь зла. От ми вже встигли з вами згадати про долучення північних корейців до російської війни проти України. Все це знаки і сигнали того, що Китай разом зі своїми союзниками готується до того, аби змінити статус-кво, який е, сьогодні існує в геополітиці, в якій е, так само Сполучені Штати мають визначальну роль. І в разі таких дій, що як, наприклад, скорочення фінансування НАТО, наприклад, НАТО е, може у відповідь на це створити якесь альтернативне об'єднання, і про це Макрон натякав неодноразово. Тому, е, умовно, такі кроки, про що говорить Трамп в рамках виборчої кампанії, вони виглядають, ну, скажімо так, багато в чому божевільними, і це встромляння палки в колеса свого власного велосипеда. Тому я не думаю, що ця виборча риторика, вона буде настільки жорсткою в реальності, в разі, якщо Трампу все ж таки вдасться перемогти.
Скажіть, будь ласка, пане Артеме, а от в разі е, перемоги одного з кандидатів інший буде точно стовідсотково оскаржувати ці результати, тому що із Трампом тут більш-менш зрозуміло, там навіть в риториці лунало або від нього, або від віце-президента, від кандидата від, в віце-президента від республіканців, про те, що, власне, ну, будуть, будуть, власне, оскаржувати вибори і наполягати на своїй перемозі. Камала Гарріс так само, і зараз уже готується Нацгвардія американська до того, що будуть можливі такі протести, але вони сподіваються, що будуть мирні після голосування. Чи дестабілізації не станеться? От я до чого веду.
Залежить від того, хто переможе і хто програє. Звісно, коли ми говоримо про результат виборів, все це продиктовано якраз дуже близьким результатом. От по всім по всіх соціологіях перевага одного з іншого або іншого кандидата, вона на рівні статистичної похибки.
Угу.
І, звісно, це дає свого роду можливість до більш активних дій. Тому хай сперечаються про, про результати виборів скільки хочуть. Головне, щоб не було захоплення і штурмів Капітолію. Головне, щоб це не розгойдало і так хитку на сьогоднішній момент американську політичну систему, і все це не вилилось в щось, щось більш глобальне, ніж те, що ми бачили після програних попередніх виборів Дональдом Трампом. Тому що він насправді на сьогоднішній момент є головним фактором дестабілізації в своїй країні.
Угу. Пане Артеме, і от з приводу внутрішньої ситуації, на ваш погляд, як вона виглядає перед вибором, виборами, я маю на увазі зараз саме настрій населення, чи готові вони до цього, чи аналізували ви ось цей аспект?
Ну, мені здається, складно говорити за все американське суспільство, тому що це величезна країна з величезною кількістю населення, з величезною кількістю мігрантів, яка відрізняється від штату до штату і в плані політичних поглядів, і в плані релігійних поглядів, і багато всього іншого. І от якщо ми говоримо про Україну, у нас моноетнічне суспільство, і, в принципі, ми дуже схожі один на одного, що на Дніпропетровщині, що на Львівщині. То в Сполучених Штатах оцей геп, цей розрив, він а, дуже відчутний і дуже коливається. Тому сказати, що є якась а, універсальне розуміння з боку американського електорату щодо там своїх позицій по кандидатам, щодо позицій, там, наприклад, по підтримці України, чи те, яким чином самі штати мають розвиватися, то такого не існує. І перемагає той кандидат, який завдяки той самій таргетованій рекламі, правильним меседжам збирає на себе, навколо себе якомога більше цієї аудиторії, строкатої, незрозумілої, але при цьому тої, яка вирішує, в принципі, долю виборів.
Угу. Пане Артеме, ну і вибори в Молдові, що встигаємо обговорити, щоправда, у нас буквально хвилинка на них лишається. п'ятдесят п'ять відсотків голосів виборців проти сорока чотирьох, майже сорока п'яти. Невеликий розрив, але Майя Санду все ж таки перемогла. Наскільки несподівано для вас було те, що такий маленький розрив буде між кандидатами, але адже тут так само вибір був не тільки між ними, а й між векторами, так, за якими може рухатися країна.
Дуже на тоненького, якщо чесно, і було зрозуміло, що Росія буде максимально активізовуватись і мобілізовуватись під ці вибори. Чудово, що Санду перемогла, в першу чергу для нас, от, але в контексті якраз виборів, які проходили, мене більше здивував не їхній результат, а результат якраз референдуму, де ще більш на тоненького протягнули рішення про європейську інтеграцію. І оце нам нагадує, наскільки російська гібридна інформаційна а, війна, вона також небезпечна навіть для тих суспільств, які, здавалося, вже позбулися цього московського ярма.